Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Що маю вам сказати? Кожного дня ми, я кажу лише за себе, завжди на щось чекаємо. То я чекала, поки спека закінчиться, то я чекаю, поки волосся відросте трішки, бо якось коротковато я підстриглася. А вчора я ж була в Інтертопі, я вам показувала, які я хочу босоніжки, і буду чекати на знижку. А ввечері зайшла на сайт, і на сайті вони вже зі знижкою. Тому ми замовили, я замовила босоніжки, і зараз я буду чекати на босоніжки. І так розумію, ми завжди на щось чекаємо. Ну, таке враження, що ми не живемо, а чекаємо. Ну, ми на головне з вами всі чекаємо. І у нас одне бажання на всіх, за це ми знаємо. Але я такі про життєві дрібнички кажу. То ми чекаємо, спека пройде, то ми чекаємо ще щось, і ще щось. І зараз я чекаю на замовлення босоніжок. Зараз іду і не розумію, там йшла будинок і думаю, та що кондиціонери так ляпають та ляпають. А то у нас сонечко, а йде дощ. А я парасольку не взяла. Хочу зараз зайти до Олі. Вона казала, сьогодні ж субота, і вона казала, щось в неї там гарненьке буде. А я люблю дивитися гарненьке. Я зараз іду по базару, ну, на базар іду, дівчат. Звернула увагу на мої босоніжки. Вони начебто і нормально виглядають. Але в них ну настільки незручно ходити, вони розтягнулися, ті резиночки. Ой, от і зараз я чекаю на отримання замовлення. <laughs> Але бачите, як на сайті, на сайті а, вже знижка є, а в магазині ще знижки немає. Це я вчора в Інтертопі дивилася. Замовила я не рожеві, а такі, отакий колір. Отакий буде колір, але підошва буде чорна. І я вирішила подивитися, чи є в магазині, в магазині знижка. Ні, нема. А на сайті майже на півтори тисячі дешевше. Тому прийшла подивитися і показати, тому що навіть незручна така хода, дівчата, то ноги болять. Ну, це просто, просто неймовірно. Ось я так дивлюся, що як для суботи людей на базарі не дуже багато. От. О, які україночки. Яка гарненька, гарненька.
О, Олічка, як завжди, зайнята, ми її зачекаємо. Цікаво, що є новенького. Хоча мені і стареньке до вподоби. Я тільки, знаєте, зайшла, подивилася, подивилася. О, полазила, де тобі не слід. <laughs> Тин. Так. О, такі для ключів у Олі є новенькі. Я таке люблю зараз, я ближче покажу. М. Цікаво. О, Олічка, привіт! А то ти все зайнята там та зайнята.
Трошки була зайнята.
Та я бачу, ми всі бачили. Що у тебе є новенького, цікавого?
Зараз хочу похвастатися м, своєю балійською колекцією.
А ну.
Е, Дуже мені сподобалось на Балі. Збирала камінчики, щоб якусь потім втілити свою ідею. Ну, ось все природнє, ну, воно таке екзотичне, з усіх боків.
Угу. М. Це з камінчиків, так?
Камі... Да, це такий важкенький камінчик. Ну, я його прикрасила, як я його бачу.
Угу.
Далі в мене така композиція, е, ванночка така керамічна ось з ручками.
Вау.
І сюди я поклала вже, да, ось такі ручечки, ванночка.
Зачекай ручки. Ага, ось ручки. Ага.
От. І тут такі камінчики, як гриб лисичка, як куряча лапка. Ну і такі з Австрії привозила квіточки. І я їх тепер додаю.
А ну дай я крупніше їх покажу.
Ось, ось вони такі манюні, дуже екзотичні.
Ой, яка гарнюня. Вони такі ніжні.
Да.
І на перший погляд я на них увагу не звернула, але вони такі класні.
Ну, в- це екзотика моя. Отаке пірячко м, польське використала.
Угу.
Ну, коротше, із того, що було, підібрала, таку зробила композицію. Хто буде купувати, е, таке камінечко буде йти в подарунок. Воно дуже пасує до цієї теми.
Угу. А на дотик можна?
Да. Ну, таке, як залишок якоїсь ракушечки.
А ти знаєш, я не знаю, може, то я така забобонна, але якась така енергетика класна відчувається.
Ну,
Чи може то я вже так хочу гарної енергетики?
вот.
Візьми, будь ласка.
Потім отака дуже красива, е, ну, коральчик якийсь.
Угу. А, це коральчики.
Ну, такий, бачиш, він з усіх боків дуже-дуже екзотичний.
Ага. Угу. Угу.
Там навіть отаке щось, бачиш, е,
Спра...
червоненьке щось. І я вирішила додати такі червоненькі квіточки.
Ага. Як справжні, ага.
От, і ось воно таке величеньке.
Угу.
Ну і теж подаруночок буде якесь каміннячко, е, ну, м, ракушечок.
Ну, я зрозуміла, так. Ага.
От, тут пташки, ну, таке.
Цаца.
Цаца. А, да.
Цаца-цаца.
А є у мене ще дві ракушечки, вазочки в виді ракушечок.
О, Боже.
І тут я вже вставила такі коральчики. Ну, Онучок мені допомагав збирати ці камінчики.
Боже. Боже, яка ти творча людина. Я...
Каже, бабуся, тобі оце підходить.
У мене стільки ті... Е, до речі, можна і так, як і у кого є якісь там ракушечки, то щось таке з дітками поробити.
Да. Ну, да. Ну, ось є справжні ракушки, ну, можна щось сюди зробити. Ну, мені більше подобається, коли отак от їх викласти.
Угу.
Оце камінечко я привезла ще з Індії, коли там були. Бачите, там галька зовсім інша, не така, як у нас.
Угу.
Оце, оце камінечко, ну, так, щоб не витрачати гроші, я збираю різні камінчики. Оце е, гори італійські доломіти, це як е, фольга, ну, бачиш, слюда.
О, воно так блищить. Угу, да-да.
І такі гори дуже блискучі, дуже красиві.
А блищить як?
От, да.
Я не знаю, чи камера передасть, але так.
Ну, це я е, збираю кругом, де тільки буваю в путешествиях.
А я йшла, у нас на кирпички там стільки камінчиків.
Ну, от.
<laughs> Але вони так не блищать. Вони тільки під ноги попадають.
Ну, в общем, мені це подобається, і я працювала з задоволенням сьогодні ночі.
Вау. Боже, яка краса. Оля, а оце куди вішають?
Ну, це іде окремо, хочеш вішачок використовуй, хочеш як ключницю.
А, угу.
Я придумала вішати декорчик сюди.
М. Коротше, роби, що хочеш.
От, да.
У нас, ой, у нас на Україні так і є.
Бачиш?
Бери, що подобається, і роби, що хочеш.
Ну, сюди можна гвіздочок якийсь цвях прибила і все.
Угу.
Ну, у мене ключниці є інші, тому це в мене більше як декор використовується.
А я дивилась уже ключниці. О, а з подковкою я ще не бачила ключницю. Дівчата, дивіться.
Ну, періодично вони в мене з'являються, продаються.
Підковка. Дівчата, якщо я щось там, якесь слово, щось не так кажу, то виправляйте, я нормально до цього відношусь.
А, ще ж у мене ж букетики е, такі є.
М. <clears throat>
Жито і льон
А, це те, що я бачила, жито і льон.
на такій плетеній підставочці.
Вау.
І ще е, зроблю собі патріотичну.
А, це не дідух, бо я ж не дуже...
Ні, це не дідух, це просто такий букет.
Угу.
І ще зроблю таку патріотичну ленточку жовто-блакитну.
Ага.
Забула сьогодні взяти. Наготувала, хотіла плести канзаші таке.
А.
Ну, нічого, завтра візьму.
Да, дякую за твої новиночки. Так цікаво дивитися на щось гарненьке таке. Може, ідеї комусь якісь приходять. А, а отакі дрібнички я в тебе чогось ніколи не дивилася. Ложечки, гребенці, будь ласка.
А це так декоративне, чи це можна щось чухати?
Це можна використовувати.
Це можна
Це, кстати, теж з Балі привезла.
з Балі?
Да.
Ого!
Ну, як раніше казали, шабашку з готелю.
Хм.
Так мені захотілося до мого дерева.
А. Дякую, Олечка, все, давай, гарного дня.
Да, будь ласка.
А до речі, ти ж instagram свій покажи, може люди подивляться щось там.
А, ну, ось моя візиточка.
Бо, дівчат, це не реклама, це просто якщо запитують, ой, я щось там сподобалось і все, то Оля на...
Е, ось моя Оля, е, пробел декор.
Оля Декор.
Ну, с этими с нижними пробелами.
Ага, ага. От, і в instagram там можна і замовити.
Да.
Ну, це не реклама, це просто якщо будуть питати, і... а я ж не знаю.
Ну, я візитки роздаю, щоб можна було звертатися.
І вона може висилати такі.
Під замовлення зараз буду робити патріотичні і гламурні віночки для діточок, для дорослих.
Ага, ага,
Зараз звернувся хор, який виконує українські пісні. Їм треба нарядні концертні віночки на голову.
угу.
Ну, щось буду робити цікаве.
А покажеш, може, і я захочу.
Ну, добре.
Віночок якийсь то в такому. Все добре, Олечка, дякую. Гарного тобі дня.
Будь ласка, навзаєм.
Все, а я пішла далі дивитися, що тут є цікавого, але мені такий кошик сподобався. Щось, ну.
Є ще манюні дуже красиві.
Я ж кажу, від Олі не відчепися. Пока-пока і здрасті знову.
Зараз я покажу манюні манюні.
Ану.
Може, комусь треба буде на Спаса яблучко посвятити або пасочку.
Ага.
Ось такі манюпусінькі.
Будь-що можна посвятити, манюсінькі, ага. Все, Олечка, дякую, давай, пока-пока.
Будь ласка. Таня, може,
Дівчата, пока-пока і знову здрасті. Ану, покажи, я...
так, ось. Балі мене навіяло робити різні браслетики. Поки я не зайнята з клієнтами, я сидю, розпускаю старі буси, купую всяку фурнітурочку і роблю під різний колір одягу браслетики.
Ану, покажи ближче. А,
Да.
як гарно.
Да. Ну, на Балі там ходять на пляжі, продають браслетики е, на руки, на ноги, куди хочеш.
Угу.
А я вирішила зробити сама.
Ага. Ну, молодець.
Да.
Все? Більше тебе нічого новенького нема. А якщо подумати?
Е,
Ну, тоді наступного разу.
добре, добре, приходь.
Залюбки. Все. Давай, гарного дня, пока-пока.
Приходь, бувай.
Я хочу, знаєте, що вам сказати, що можна подивитися як за ідею, кому щось сподобається, і навіть з будь-якого камінчика, будь-що.
Дві тисячі.
Зараз буде жовте листя восени, і з дітками поробити такі композиції, або навіть і самої, ці- ну, мені, наприклад, цікаво щось таке. Я ж там, коли прогулююсь, бачу якісь квіточки, ще щось. І такі композиції можна поробити. Це заспокоює, реально заспокоює. Я, взяти як за ідею Мені це сподобалось. Ще я вибачаю за те, що зараз камера у мене трішки так е, нестійко, тому що у мене босоніжки, які я ще ногами тримаю, якби не босоніж ходити, розумієте? І тому от незручне взуття, бачите, як воно впливає на все. У мене зараз нога тун-тун-тун, ото хіба що, аби щось було, то називається. Так, добре. Ідемо далі з вами. Побували сьогодні з вами на базарі Олі, подивилися товари для дому, для затишку. Я обожнюю таке дивитися. А дощик таки накрапа. А знаєте, так дивно, я навіть на базарі нічого і не купила. Походила, позаглядала і йду додому. І з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, і все буде добре. І затишку в вашій оселі.